Олені було сорок років, і вона вважала своє життя ідеальним. Чоловік Олег – успішний бізнесмен, власник мережі будівельних магазинів по всій Україні. Його бізнес процвітав, гроші не були проблемою. Дві доньки-підлітки, п'ятнадцятирічна Софія та тринадцятирічна Даринка. Великий будинок у престижному районі, де кожна кімната була оформлена дизайнером. На вечірках подруги заздрили: «Олено, як тобі так пощастило з Олегом? Такий успішний, красивий і ніколи не забуває про річниці». Олена лише посміхалася у відповідь. Їй подобалося це відчуття – бути тією, кому заздрять. Вона дійсно вірила, що їм пощастило. сімнадцять років разом. сімнадцять років, які здавалися такими міцними, такими надійними. Вона пам'ятала їхнє перше побачення. Олег тоді тільки-но відкрив свій перший магазин. Він був амбітним, впевненим, повним планів на майбутнє. Він говорив їй: «Олено, я побудую для тебе імперію. Ти будеш жити, як королева». І він зробив це. Будинок, машини, відпочинки за кордоном. Все, що вона могла забажати. Але коли саме вона перестала бажати? Коли її мрія про власний квітковий магазин перетворилася на якесь далеке колись, можливо, коли вона останнього разу робила щось для себе, а не для дому, не для сім'ї, не для того, щоб виглядати ідеально в очах інших. Олена не знала відповідей на ці питання до того самого четверга.
Четвер почався звичайно. Олена прокинулася о сьомій, приготувала сніданок для всіх. Олег поцілував її в щоку, як завжди, і поїхав на роботу. Доньки побігли до школи, будинок занурився у тишу. Олена вирішила зайнятися гардеробом. Весна наближалася, і треба було підготувати зимовий одяг до хімчистки. Вона дістала старе кашемірове пальто Олега, те, що він носив минулої зими, але цього року чомусь не одягав жодного разу. У кишені вона відчула щось маленьке, дістала. Золотиста заколка для волосся у вигляді метелика, дешева з напівпрозорого пластику, якого вона ніколи не носила. Такі заколки купують у переходах метро за двадцять гривень. Такі носять молоді студентки, які ще не можуть дозволити собі справжні прикраси. Олена стояла посеред своєї гардеробної кімнати, тримаючи цю крихітну річ у руках. І раптом весь її ідеальний світ тріснув, не впав, не розсипався, він просто тріснув, і з цієї тріщини повіяло чимось холодним та незнайомим. Її перша думка була проста Це якась помилка, може, це заколка доньки, але Софія носить тільки мінімалістичні аксесуари – срібні сережки, прості ободки, а Даринка взагалі не любить заколки. Може, це залишилося від когось на вечірці, але яка жінка залишить свою заколку в кишені чужого чоловіка? Олена повільно поклала заколку назад у кишеню, закрила дверцята шафи, пішла на кухню, налила собі води, випила, руки не тремтіли, серце билося спокійно. Вона не хотіла думати про найочевидніше, але думка вже була там, у її голові, і нікуди не зникала.
Наступного ранку за сніданком Олена вирішила перевірити. «Олешко», – сказала вона, ніби між іншим, розмішуючи каву, – «а пам'ятаєш ту заколку метелика, яку я носила в інституті, золотисту таку?» Олег здригнувся, його рука смикнулася, і кава пролилася на білосніжну скатертину. «Яку заколку?» – його голос був занадто різким. «Я не пам'ятаю ніяких заколок». Але його обличчя почервоніло. Він швидко схопив телефон зі столу. «Вибач, терміновий дзвінок», – пробурмотів він і пішов до ванної кімнати. Софія підняла погляд від телефону. «Мам, а у тебе справді була така заколка?» «Була, давно», – відповіла Олена, витираючи плями кави. Але її погляд був прикутий до дверей ванної. Олег ніколи раніше не брав телефон із собою у ванну. Ніколи. Того дня Олена почала помічати. Телефон. Раніше він завжди лежав на столі екраном вгору. Тепер завжди вниз. Коли він заряджався, Олег ставив його так, щоб екран не було видно. Якщо вона випадково брала його в руки, «Олено, не треба, там робоча інформація». Душ. Олег завжди приходив додому і відразу сідав вечеряти. Тепер він спочатку йшов у душ. Важкий день, хочу освіжитися. Парфум. Новий, солодкуватий з нотами сандалу. Той, що їй ніколи не подобався. Просто захотілося чогось нового, Олена. І найстрашніше – увага. Він став таким уважним. Купував їй квіти без приводу, цілував у чоло, коли виходив на роботу, питав, як пройшов день, залишався вдома у п'ятницю, хоча раніше завжди їздив із колегами на зустрічі. Це не була любов, це була провина.
Олена почала марити тією заколкою. Вона бачила золотистих метеликів усюди. У кафе, де вони обідали, молода офіціантка носила таку саму. На вулиці студентка з такою шпилькою усміхнулася Олегу.
В інстаграмі Олега з'явилася нова підписниця – молода дівчина з метеликом у волоссі. Олена почала перевіряти його соціальні мережі. Нічого підозрілого. Тільки ділові пости, фото магазинів, інколи їхні спільні сімейні фото. Але один обліковий запис привернув увагу. Карина Сидоренко. Менеджер в одному з його магазинів. Молода, усміхнена. Олег лайкав кожне її фото, а їхня остання переписка в коментарях була місяць тому. Чудова робота, Карино. Дякую, Олеже Петровичу. Олег Петрович, не просто Олег. Чому так офіційно? Олена не могла більше. Підозри з'їдали її зсередини. Вона не спала ночами, прокручуючи в голові всі можливі варіанти. Може, вона параноїк? Може, ця заколка дійсно нічого не означає? У п'ятницю Олег оголосив: «Олено, у мене ділова зустріч у Львові. Потенційний партнер, великі постачання. Їду завтра вранці, повернуся в неділю ввечері». «Добре», – відповіла вона, – «успіхів». Він поцілував її і пішов пакувати валізу. Олена зачекала годину після його від'їзду. Доньки були у школі, будинок був порожній. Вона підійшла до його ноутбука. Пароль вона знала. Це була дата народження Софії, їхньої старшої доньки. Електронна пошта відкрилася легко.
А потім вона побачила папку «Архів». Відкрила. Листи. Десятки листів. Вони починалися понад рік тому. «Моя Карино, не можу дочекатися нашої зустрічі. Ти мій ковток повітря у задушливому житті. Ніколи не відчував себе таким живим». Олена читала, і їй здавалося, що вона падає кудись вниз, у безодню. Карина, двадцять три роки, працює в його магазині на Подолі, вони зустрічаються вже понад рік. У неї в листах. Коли ти нарешті залишиш її? Я знаю, що у тебе дружина та доньки, але я люблю тебе. Ти обіцяв. А він їй. Скоро, сонечко, мені треба час. Доньки, розумієш? Я не можу їх так покинути. Але ти моє справжнє життя. Останній лист був від вчора. Завтра зустрічаємося у нашому готелі, кімната триста чотири. Не запізнюйся, мій коханий. Олена повільно закрила ноутбук. Вона просто взяла телефон і подзвонила Наталії. «Наталіє, мені потрібна твоя допомога». Наталія була її найкращою подругою ще з університету. Вона єдина знала Олену справжню, не ідеальну дружину успішного бізнесмена, а просто Олену, яка колись мріяла про власний квітковий магазин.
Наталія приїхала за півгодини. Поговорити? Олена усміхнулася, але посмішка була холодною. Наталіє, він понад рік бреше мені в очі. Понад рік я була ідіоткою. Розмови закінчилися. Тоді їдемо, Наталія встала. У мене в машині професійний фотоапарат. Їдемо ловити цього мудака. Вони виїхали до Львова о дванадцятій. Готель виявився невеликим, на околиці міста. Олена зайшла до рецепції. Мій чоловік замовив кімнату триста чотири. Олег Петренко. Я хочу зробити йому сюрприз. Хлопець-адміністратор посміхнувся. Ой, яка романтика! Ось ключ.
Вони піднялися на третій поверх. Коридор був порожнім. Олена взяла ключ. «Готова?» – прошепотіла подруга. «Більш ніж», – відповіла Олена і повернула ключ у замку. Двері відчинилися безшумно. Перше, що вона побачила – свічки. На столі – шампанське, троянди. А на ліжку сидів Олег разом із молодою дівчиною. Час зупинився. Олег підняв погляд. Його обличчя спочатку виразило нерозуміння, потім жах. Келих випав з його рук і розбився. «Олено!» Його голос був ледь чутним. Це, це не те, що ти думаєш». Наталія зайшла за нею з фотоапаратом. Спалах. Ще один спалах. «Справді?» Олена увійшла в кімнату. «А що ж це таке, Олежку? Ділова зустріч». Дівчина заплакала. Я... я не хотіла цього. Він сказав, що ви вже давно чужі люди». Олена повільно повернулася до неї. «Не хотіла? Карино, я читала ваші листи. Ти знала, ти завжди знала». Олег упав на коліна прямо на осколки. «Олено, не роби цього. Подумай про доньок, про все, що ми будували». Олена зупинилася біля дверей. «Доньки? Ти думав про доньок, коли писав їй моя Карино? Ти думав тільки про себе, як завжди». Вона вийшла з кімнати. В коридорі Олена зупинилася, притулилася до стіни. Руки нарешті затремтіли. «Все добре», – Наталія обійняла її. Найважче позаду.
Дорогу додому Олена майже не пам'ятала. Вони приїхали близько опівночі. Олена зайшла в будинок, налила собі води, тільки тепер дозволила собі заплакати. Вона плакала від того, що сімнадцять років виявилося брехнею.
Близько другої ночі вона почула кроки. Софія у піжамі зайшла на кухню. «Мам, ти плакала? Це через тата?» Я не сліпа. Він останнім часом поводився дивно. А ще він пахне чужим парфумом. Я помітила місяць тому. Олена мовчки обійняла доньку. Вибач за те, що наше ідеальне життя виявилося не таким і ідеальним. Софія підняла голову. Знаєш, мам, я завжди думала, що ви з татом якісь несправжні. А зараз ти справжня. Вперше Олена розмовляла зі старшою донькою не як мати, а як жінка з жінкою. Олег повернувся вранці. Виглядав на десять років старшим. Олена сиділа у вітальні. Я хочу розлучення, без скандалів. Ти не заперечуватимеш, я найму хорошого адвоката. Ми розділимо майно порівну. Доньки залишаються зі мною. Ти можеш бачитися з ними, коли захочеш. Олено, я зроблю все. Дай мені шанс. Олеже, я не злюся на тебе. Я просто більше не хочу бути з тобою. Я не хочу жити в цій ілюзії. Це не життя, це декорація. Вона усміхнулася. Я хочу жити для себе. Відкрити квітковий магазин. Бути собою, справжньою. Олег опустив голову і заплакав. Я все зруйнував. Так, погодилася Олена. Але, можливо, це мало статися, щоб ми почали жити справжнім життям.
Розлучення пройшло швидко. Олена отримала чималу компенсацію. Найважчою була розмова з Даринкою. Чому він це зробив? Дівчинка дивилася на маму крізь сльози. Ми ж були щасливі. Олена обійняла обох доньок. Сонечко, іноді те, що здається щасливим, насправді є лише гарною картинкою. Ідеальність – це втома, це брехня. Перші місяці були важкими, але поступово життя налагоджувалося. Олена продала великий будинок без жалю. Вона купила розкішну триповерхову квартиру в центрі з панорамними вікнами. Кожна донька отримала свою кімнату. А Олена нарешті здійснила свою мрію. Квітковий магазин вона відкрила через півроку. Вона мала талант, вона розуміла квіти. Минув рік. Сьогодні вона розпаковувала орхідеї, коли увійшов чоловік, Андрій. Мені потрібен особливий букет для мами. Вони розмовляли, поки Олена збирала квіти. Виявилося, він теж розлучився рік тому. Знаєте, сказав він, іноді потрібно втратити все, щоб знайти себе.
Можна запросити вас на каву? Просто так. Олена трохи розгубилася. Я... Чому б і ні, але тільки о сьомій. Коли він пішов, Наталія хитро усміхнулася. Він на тебе дивився, як на образ. Може, й так, Олена розправила пелюстки. Але я вже не та дівчина, що кидається в омут з головою. Зараз я знаю собі ціну.
Вони пішли в затишне кафе. Андрій розповідав про свій шлях, Олена про свій, про заколку, про розслідування. «Ви не шкодуєте?» – запитав Андрій. «Знаєте, я вдячна минулому. Воно навчило мене найголовнішого – любити себе. У мене є дві чудові доньки, у мене є улюблена справа, у мене є я, а це найцінніше». Вони домовилися зустрітися знову, без зобов'язань, просто двоє людей, які готові будувати щось нове. Олена повернулася додому, доньки вже спали. Вона підійшла до вікна. Місто сяяло вогнями, десь там жив її колишній чоловік, але це вже не її історія. Вона відчинила балконні двері, весняний вітер приніс запах каштанів. Олена взяла маленьку золотисту заколку метелика, яка лежала в коробочці як нагадування. Вона не викидала її раніше, вона була символом її звільнення. Олена випустила заколку на вітер. «Лети!» Метелик зник у світлі ліхтарів. Олена подивилася на своє відображення. Там була просто Олена, жінка, яка знайшла себе. Вона закрила вікно, погасила світло і пішла спати, усміхаючись, тому що завтра новий день її нового життя. Це була перша частина історії Олени. Вона знайшла сили розірвати ланцюги фальшивого шлюбу та почати все спочатку. Але як розвиватимуться її стосунки з Андрієм та які нові виклики готує їй доля? Підписуйтесь, щоб не пропустити фінал історії, який вийде в найближчі дні. Дякуємо, що ви з нами.